Вас вітає читацька публіка. Приємного прослуховування. Як приборкати своїх драконів. Юрій Винничук. Відомий український письменник, журналіст, редактор, людина безкомпромісних поглядів і великий патріот України Юрій Павлович Винничук народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті Станіславі, нині Івано-Франківськ. Змалку майбутній письменник захоплювався літературою, часто відвідував міські бібліотеки. Батька, лікаря обласної лікарні, добре знали й шанували в місті, тому Юрію дозволили користуватися фондами, до яких іншим читачам доступ було обмежено. Я був записаний до різних бібліотек, і серед них була бібліотека видань іноземними мовами. Завдяки цим виданням я знав американських, латиноамериканських і європейських письменників ще до появи російських перекладів. Саме тому я вивчив іноземні мови. Я ж ніколи слов'янських мов спеціально не вчив, але вперто читав, про значення якихось слів лише здогадувався. З часом їх нахапався так, що тепер я на всіх слов'янських мовах можу читати. Ознайомлення з набутками світової літератури допомагало Юрію Винничукові долати залізну завісу, бути обізнаним із кращими зразками красного письменства, публіцистики, наукових досліджень, а через них із тогочасними мистецькими, філософськими та політичними ідеями Заходу. Захоплення літературою привело Юрія Винничука на філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. По закінченні вишу деякий час він працював у редакціях газет, був режисером Львівського естрадного театру «Не журись», для якого писав сценарії вистав і пісенні тексти. Оскільки члени родини Юрія Винничука воювали в лавах Української повстанської армії, а погляди щодо чинної на той час влади були критичними, він розумів, що його твори не могли з'явитися в офіційних виданнях. Але в рукописах їх поширювали друзі та шанувальники. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли захитались устої Радянського Союзу і в Україні стало можливо друкувати заборонені раніше твори, побачила світ перша збірка прози «Спалах». У ній читачам представлено самобутнього автора, який уміє вибудовувати цікаві сюжети, створювати яскраві образи, дотепно й вишуканою мовою розповідати про події і героїв. Мені подобаються з письменників ті, хто епатував публіку чи бавився у відверто фантастичні речі, розповідав Юрій Винничук. Можливо, у цих словах криється розгадка автора, який періодично приголомшує українців своїми сміливими вчинками, коментарями та містифікаціями. Він не боїться розвінчати лицемірів і лжепатріотів, скинути фальшиві маски з псевдоправителів.
Щодо творів, то письменник полюбляє створювати казкові або фентезійні сюжети, через які пропонує читачам поміркувати над важливими філософськими і суспільними проблемами сучасності. Двічі митець ставав лауреатом премії «Книга року бі бі сі» дві тисячі п'ятого року за роман «Весняні ігри в осінніх садах», а дві тисячі дванадцятого року за роман «Танго смерті». Юрій Винничук – автор збірки поезії «Відображення», повістей «Ласкаво просимо в Щуроград», «Диви ночі», романів «Мальваланда» і «Танго смерті», упорядник антологій української фантастики дев'ятнадцятого століття «Огнений змій», української літературної казки дев'ятнадцятого століття «Срібна книга казок», серії книг «Юрій Винничук презентує», «Казкова скарбниця» та інші. Про свою письменницьку лабораторію Юрій Винничук розповідає так. Щоб створити текст, потрібно увійти в транс. Я часто беру та читаю когось із письменників, які близькі до того, що я збираюся писати. Але не варто сприймати ці слова письменника буквально. Юрій Винничук не повторює чужий твір, а відштовховується від нього, продовжує і часто розкриває його з іншої, навіть парадоксальної сторони. Розглянемо, як відбувається процес розкодування іншого твору і набуття нових художніх смислів на прикладі повісті казки Юрія Винничука «Місце для дракона». Цей твір – своєрідна рефлексія на відому і резонансну у свій час п'єсу російського письменника Євгена Шварца «Дракон» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і його кінематографічний варіант, відомий фільм «Притча» режисера Марка Захарова «Убити дракона» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В умовах тоталітаризму і суцільного контролю держави над людиною ці два мистецькі твори художньо досліджували проблему тиранії та її руйнівних наслідків для людини. Ідея твору – необхідність знищення деспотії в країні та раба в самому собі – набула важливого суспільного значення. Стисло ознайомимося із сюжетом п'єси Євгена Шварца. У казкову країну потрапляє лицар Ланцелот і дізнається, що в ній править дракон. Він тиран, але мешканці міста змирилися із своїм рабським становищем. Їм воля не потрібна. Коли юнак убив дракона, вони покірно схиляються перед новим деспотом. Тоді Ланцелот вирішує примусити людей знищити в собі рабів. Але таким учинком він сам стає тираном, адже насильно нав'язує людям свою ідею, нехай навіть і гуманну. У повісті казці «Місце для дракона» Юрій Винничук використовує деякі мотиви й образи творів Євгена Шварца і Марка Захарова.
але пропонує альтернативне їх тлумачення. Події відбуваються в князівстві Люботин. Багато років тому затихли війни із сусідніми державами, тому володар розпустив військо. У князя підростає дочка Настасія, але немає лицаря, за якого можна її віддати заміж. На перший погляд, побутова проблема пошуку нареченого для князівни набуває величезного державного значення. Правитель оголошує турнір, на який звідусіль з'їжджаються лицарі. Кожен прагне крові у двобої з ворогом і перемоги над ним, щоб стати нареченим Настасії. У цей час люботинський князь дізнається, що в країні з'явився дракон, якого лицар може вбити і здобути славу. Переможець пошлюбиться з Настасією, і країну буде врятовано. Однак виникають зовсім несподівані перешкоди. Дракон Грицько – поет, добра душа, яка нікому не бажає зла. Але він розуміє, що в тихій країні запущено механізм насилля й ненависті. Щоб покласти цьому край, він погоджується принести себе в жертву заради щастя та суспільного добра. Чи став щасливим князь, коли досягнув своєї мети? Ні, совість не дає йому спокійно жити. Він приходить на могилу дракона й пустельника, та в уявній розмові з ним чує страшну правду. «І я вмер», – сказав дракон. «І ви бачили, зло не від мене». Пустельник витер долоною мокре обличчя. Я казав, не від нього зло, воно в нас самих. Як бачимо, Юрій Винничук пропонує свою інтерпретацію історії про дракона. Тема повісті казки – добро і зло в житті людини й історії. Вони у творі помінялися місцями. Кровожерний дракон є добросердним, а люди, навпаки, справжні дракони. Автор розмірковує над багатьма важливими питаннями, що пробуджує зло в наших душах, чи усвідомлює людина відповідальність за свої вчинки перед самою собою і перед суспільством, які наслідки має для людини її вороже ставлення до інших. Коли людина і суспільство починають шукати зовнішніх ворогів, хто і в який спосіб може спинити насилля? Автор художньо узагальнює думку, що навіть скоєне із шляхетних намірів зло залишається злом. Воно може пустити ланцюгову реакцію і утвердити в суспільстві безпідставну агресію й драконячі закони. Тоді переможців не буде, програють усі, тому що в такій боротьбі в людині буде зруйноване все людське. Який вихід із цього становища? Для досягнення суспільного добра кожен має встановити контроль над власними думками й діями, тобто приборкати дракона в самому собі.
Наші дракони – це гріховні пристрасті, егоїзм і агресивність, і з ними потрібно боротись. І горе тій людині чи тому суспільству, що шукає зовнішніх ворогів, замість того, аби боротися із своїми внутрішніми недоліками. Зустрівшись із жорстокими законами, дракон Григорій іде на самопожертву. Він готовий віддати своє життя заради того, щоб спинити зло й указати шлях до гармонійного життя. Але люди безжальні, тому однієї жертви може виявитися замало, щоб вони усвідомили свої помилки. Де взяти ще стільки драконів, аби кожен з нас мав кого розіп'яти? Де взяти стільки іуд, аби мати на кого перекласти провину? Коли народ не має кого проклинати, сили його підупадають. Такі гіркі висновки автора наприкінці твору. Так утверджується ідея відповідальності кожного за власні вчинки й моральність суспільства.